Друзі, запрошую вас разом зі мною виготовити ось таку ляльку-мотанку Безручку. Лялька не тільки без ручок, але й без очей і без ніжок. Роблячи таку ляльку, жартують, примовляють: без ручок, щоб не вхопила, без очей, щоб не наврочила, без ніг, щоб не втекла. Лялька подібна до глиняних статуеток, які знаходили при трипільських розкопках. В неї клиноподібна спідничка, так само, як конусоподібні ніжки глиняних статуеток рожаниць чи берегинь. І характерна ознака – два хреста, намотаних на обличчі і на грудях, такий утворюється косий хрест. Достеменно невідомо, що саме означає хрест на обличчі ляльки, але він перегукується з символом сонця хрест в колі. Такої ляльки голова, тіло, одяг робиться з одного клаптя. Тому можна навіть кольорову тканину брати, однотонну або з малюнком. От я сьогодні взяла клаптик у крапочку, такий дрібненький горошок. Клаптик має бути квадратним. У мене він зі сторонами 40 см. Тканину беремо натуральну. У мене це ситець. Він добре підійде для такої лялечки. Ріжки клаптика я закруглила, як і в цієї лялечки. Цього можна не робити, але чогось мені саме так подобається. Я також обробила край клаптика строчкою зигзаг, щоб не висмикувалися ниточки. Знову ж таки, цього можна не робити. Ще знадобляться довгі смужки тканини для скруточок, для голови і тулубця. Оцей клаптик у мене із грубого полотна розміром 10 см завширшки і 50 см у довжину. Хоча можна брати прямокутні клапті, а потім їх складати в кілька разів. Я і цей буду складати удвічі або і втричі. Ще ляльці знадобиться хустинка. Ось такий трикутний клаптик. В мене він із жіночої хустки, відрізаний ріжок. Отакий прямокутний маленький клаптик для фартушка. Хоча можна робити ляльку і без нього, як у цієї моєї лялі.
Ну, в неї стиль такий. Але сьогоднішня буде з фартушком. Ви, мабуть, помітили, що ця лялька має немовлятко, примотане попід грудьми. І ми також з вами зробимо немовля. Для цього знадобиться лише два маленьких клаптика. У мене це квадрати грубого домотканого полотна і для пелюшки отакий прямокутник з тої ж тканини, що я взяла і для матусі. Також знадобляться міцні нитки для примотування деталей. І кольорові нитки, у мене це муліне, для викладення хрестів. І нарешті ще знадобиться атласна стрічка або якийсь декоративний шнурочок для пояска. Отже, починаємо мотати ляльку. А почнемо з цієї довгої смужки, яку я буду скатувати рулончиком. Мені треба утворити ось таку круглу голівку. Свою смужку тканини я складу втричі в довжину, щоб отримати задані параметри. Ось такий равлик у мене вийшов. Він згорнутий спіраллю, символом безкінечності руху, який зображено на багатьох предметах, знайдених так само при розкопках давньої цивілізації. Щоб рулончик не розмотався, я його обмотаю ниточкою і зафіксую вузликом. Поки що його відкладаю вбік. І змотаю ще один рулик. То ніби груди, руки, плечі, так би мовити, три в одному. Його параметри будуть приблизно висотою 5 см і шириною 2-2,5 см. Ось для порівняння, чим вони відрізняються, можете побачити. Далі беремо клаптик і розміщуємо заготовку для голови в його центр. Покриваємо і прибираємо складочки так, щоб на обличчі не було зморшок. Обгортаємо рулончик і ниткою обмотуємо навколо шиї. Робимо кілька виточків і навіть не в'яжемо вузлика, все і так триматиметься. Нитку поки що не обриваємо. Голівка в нас готова. А далі беремо другий рулончик і підставляємо його поміж тканиною аж під шийку.
Добре розправляємо тканину і цією ж ниткою обмотуємо навколо талії. Отака пишна спідничка виходить. І вже вималювався силует ляльки. Тепер вже можна нитку зафіксувати вузликом і обрізати. Ну а далі будемо намотувати хрести кольоровими нитками. Колір ниток, до речі, має своє символічне значення і можна цього дотримуватися. Наприклад, якщо ви робите оберіг, ляльку для дівчинки, можна використати, наприклад, червону ниточку, що символізує здоров'я і красу, зелену нитку, символ юності, молодості і так далі. Але в сучасній ляльці хрест виконує більш декоративну функцію, тому більше звертають увагу на гармонійне поєднання кольорів. В моїй ляльки хрести будуть в трьох кольорах. І першою буду накладати отаку жовтеньку нитку. Для початку нитку обів'ємо навколо шиї, зафіксуємо і прокладаємо її вертикально посередині обличчя. Наступні витки вкладаємо поряд з цією ниткою. Їхня кількість залежить від того, якої ширини смужечку ви хочете отримати. Далі обмотуємо навколо шиї і прокладаємо нитку горизонтально. Я роблю два витки, мені поки що достатньо. Знову обмотую навколо шиї, фіксуючи нитку. І далі цією ж ниткою буду намотувати косий хрест на грудях. Перекидаю нитку через плечі хрест навхрест. Все дуже просто. Ну ось один колір прокладено. Далі я беру нитку іншого кольору, блакитного, і знову фіксую її навколо шиї і прокладаю уздовж жовтої ниточки, весь час відступаючи вбік від нитки, вбік від центра. Ну ось проклала голубу нитку і беру третій колір бордовий і так само намотую цю нитку, як і перші. Ось що в мене вийшло в результаті. Далі надіну своїй ляльці хустинку.
Пов'яжу кінчики хустки позаду зі сторони спини. Ну а тепер примотаю своїй ляльці фартушок. Але за бажанням ви можете надіти ляльці якусь, наприклад, ще одну іншу додаткову спідницю. Ну, я не буду цього робити, просто надіну фартух. Призбирую складочками і примотую ниткою навколо талії. Далі я зроблю немовлятко. Квадратик грубого полотна я складаю удвічі і скручую руликом. Це буде тіло дитинки. Беру червону ниточку, обмотую посередині і зав'язую на вузлик. Нитку обрізаю, залишивши довгі кінці. Вони будуть символізувати пуповинку немовляти. Вкладаю його на пелюшку, покриваю лобика, далі роблю складочки по боках і загортаю. Спереду ще підгорну зайве, аж сюди до умовної шийки. Отак. Немовлятко готове. Залишилося його зафіксувати ниточкою, аби не розмоталося. Ще в мене залишилася стрічечка поясочок. От нею я заодно і примотаю немовля. Добре обмотую навколо ляльки. І спереду пов'яжу бантик. От і все.